Вітаю вас на каналі Полтавського міського управління земельних ресурсів та земельного кадастру. Сьогоднішня тема нашої розмови стосується тієї програми, яка започаткована міською радою за ініціативи Полтавського міського управління земельних кадастру та земельних ресурсів. Хочу донести до вас, шановні жителі, втім, що дана програма стосується в першу чергу ваших документів на земельні ділянки. Нами проведено аудит земель на території старостинських округів і з'ясовано, що на території сільської місцевості не зареєстровано та не внесено до державного земельного кадастру більше ніж тридцять відсотків земель, що перебувають в користуванні. Як відомо, з дев'яносто другого року розпочата реформа щодо приватизації землі. Впродовж і по сьогоднішній час постійно здійснюється і змінюється якесь законодавство. Тож на сьогоднішній час надважливо, щоб всі земельні ділянки були внесені до державного земельного кадастру. Саме з цією метою Полтавське міське управління ініціювало до Полтавської міської ради пропозицію щодо оформлення земельних ділянок жителям нашої територіальної громади. Ця програма, ми її називаємо вісімдесят на двадцять. вісімдесят відсотків буде оплачуватися за рахунок міського бюджету, двадцять відсотків за рахунок коштів громадян. Що це означає? На сьогоднішній час була виставлена тендерна пропозиція та обраний переможець, і двадцять відсотків від загальної вартості для громадянина складатиме п'ятсот дев'яносто одну гривну. Вартість всіх робіт складає до трьох тисяч гривень. Тобто залишок коштів оплачується з місцевого бюджету. Що потрібно громадянину? Перше – це звернутися до старостинського округу, зокрема до землевпорядника, який знаходиться на місцевості, і подати відповідну заяву про бажання взяти участь у відповідній програмі, долучивши до матеріалів паспорт, код, а також довідку про наявність у нього земельної ділянки під житловим будинком. У разі, якщо у громадянина є оранжевий державний акт або зелений державний акт, який не внесений до державного земельного кадастру, такі документація також приймається. А значить, долучаємо і такий державний акт. У разі, якщо на земельній ділянці розташований житловий будинок, долучаємо технічний паспорт та право власності на відповідний житловий будинок. Відповідний пакет документів землевпорядником старостинського округу направляється до управління земельних ресурсів. Ми його тут опрацьовуємо, скануємо документи та направляємо до розробника. Розробник в період двох-трьох днів з дня отримання відповідної заявки зв'язується із землевпорядником, після чого прибуває до вас на місцевість для здійснення обмірів.
Після обміру виготовлюється X M L-файл, який направляється до управління, отримуємо і супроводжуємо всі висновки, які необхідні архітектури і управління земельних ресурсів, ем, і виготовлюється технічна документація, яку ви погоджуєте як громадянин, що має на даній земельній ділянці приватний житловий будинок. Ми вносимо його до державного земельного кадастру, після чого ваша земельна ділянка вже майже буде вважатися, що вона є вашою приватною власністю. Можуть виникати різні питання стосовно подальшої приватизації, тобто отримання рішення про передачу у власність земельних ділянок. Це також управління буде супроводжувати. Зокрема, в старостинських округах є зразок заявки, який після отримання технічної документації ви зможете заповнити і через старостинський округ подати до місцевої ради для отримання рішення щодо передачі у безоплатну приватну власність вам такої земельної ділянки. А ми, як управління, намагаємося покращити ваші умови на місцевостях, здійснити всі заходи для того, щоб ви все ж таки приватизували ваші земельні ділянки. Таким чином, і для міської ради це є плюсом, оскільки ми будемо знати і володіти наявними земельними ділянками, що перебувають у жителів відповідних старостинських округів. Мета управління, як і в цілому всієї територіальної громади, забезпечити наших жителів кращими умовами для здійснення їхньої життєдіяльності. Тому і в подальшому слідкуйте за нашим каналом Управління земельних ресурсів та земельного кадастру.